Привіт всім! Сьогодні хочу поговорити про таку важливу тему, таку важливу якість притаманну людині, як вміння говорити «ні». Адже це дуже важливо. А звідки в нас взагалі з'являється розуміння того, що ми не можемо відмовити? Звідки? Чому ми не можемо відмовити? Чому ми не можемо постояти за себе? Чому ми не можемо е, не погодитись на невигідні для нас умови, погані відносини, які дискомфортні для нас? Чому ми е, погоджуємося на е, збільшений в роботі е, кількість справ, наприклад? Все це йде з дитинства. Перша причина – це те, що е, у нас не було е, уваги від батьків. Тобто все так, все з дитинства, нічого нового, все банально. Е, у нас ми не мали уваги від батьків, і із-за того е, ми весь час намагаємось заслужити любов. Нам здається, що е, якщо ми будемо е, золотими дітьми, будемо на все погоджуватись, е, все робити правильно, е, все, як кажуть батьки, не заховаємо десь дуже далеко своє е, особисте, е, свою особисту думку, е, нас будуть любити, і тоді все буде класно. Це не так. Ми маємо бути особистими. Дитина має мати свободу виявлення своїх почуттів. Вона має право казати, що вона не хоче їсти ту кашу, не хоче в той дитсадок, бо їй це погано, не хоче в ту школу, вона там страждає, або не хоче йти на, там, на малювання, а хоче йти на музику. І, і е, дуже часто батьки вибирають те, що їм е, зручніше, аніж те, що хоче дитина. Ну, от, наприклад, я коли почала пропрацьовувати себе, я цих моментів згадала дуже багато. Я про них забула, але потім вони в мене в медитаціях, медитативних техніках почали викарбовуватися, я їх так ясно почала розуміти, і після того я почала з ними працювати, і мені вже ставало набагато легше відмовляти у якихось теперішніх ситуаціях. Но, наприклад, була ситуація, коли нам треба було для якихось аналізів в дитинстві, е, треба було випити два сирих яйця. Бе, <laughs> Терпіти не можу. Я плакала, ридала просто. І тут виявляється, що разом зі мною була також дівчинка, її мати. Дівчинка випила стакан сметани. Виявляється, що був ще один варіант. Але моя мати вибрала те, що було під рукою. Ну, якби, здається, це якась а, щось таке мілке і щось таке неважливе, але якщо ви згадаєте от усі ці моменти, то вас поступово і поступово придушувало у вас бажання вашої свободи. Навіть якщо вам здається, що ви свободолюбива людина, все одно у вас є якісь блоки. Так? Наприклад, ви не можете реалізуватись. Ну, от візьмемо, наприклад, почнемо з роботи. Ви приходите на роботу, ви там погодились на якісь певні ваші обов'язки, у вас є ваша посадова інструкція, але, як зазвичай в нашій країні, у вас обов'язків виявляється в вісім разів більше. Тобто, е, і, в принципі, поки ви це все не зробите, ви на роботу не можете, не можете піти додому, додому з роботи. А, більше того, е, в смислі ви не вийдете на вихідний? В смислі? Або е, ви там подружилися з кимсь на роботі, і вас просять підмінити, а у вас вже плани. Але ви чомусь не можете відмовитись і йдете на ту кляту роботу у свій вихідний. Ви не можете збрехати, що ви за містом елементарно, або просто не взяти трубку. Це для вас не є приємлемим. Цього нема в вашій природі. Ви не розумієте, як це. В смислі, в смислі я в шість годин піду з роботи. Це як? В смислі я не буду робити те, там, наприклад, перекладати якісь ящики. Люблю дуже цей приклад, пам'ятаю, також в моїй робочій практиці я працювала у, в магазинах Єва, і там були керуючі, які вісімдесят відсотків робили роботу самі, тусувались в залі, стояли на касі, перебирали товар, щось весь час робили. А були ті, які приходили на, на підборах, пили каву, роздавали ЦУ, і в шість ОО все, їх вже зносило додому, до сім'ї. У них був work-life balance, вони, е, їм вистачало часу на погуляти, на свій вільний час, і їх ніхто не звільняв за це, що найцікавіше. Це е, Це говорить про е, правильно вист... не, не, не занадто сильні особисті межі, а правильно виставлені, такі, як треба межі, не применшені і не перебільшені, тому що перебільшені – це також дефіцити, це також не дуже вірно. Візьмемо особисте життя. Ви підстраюєтесь, ви настільки боїтеся, щоб вас покинула кохана людина, що ви підстраюєтесь під нездорові стосунки. Наприклад, ви любите живопис, ви любите ходити по театрам, виставкам, але ваш чоловік ну, не любить цього, наприклад, так? Чоловік або жінка. І ви замість того, щоб іти на класну виставку, ви йдете з чоловіком, не знаю, кудись там на футбол дивитися, в якийсь спортзал, чи, чи просто залишаєтесь вдома. І потім думаєте, блін, я не пішла, але ж якщо я не залишусь з ним, то я не матиму е, його любові. Він піде шукати десь іншу, іншу любов піде шукати. І ви поступово-поступово, самі того не помічаючи, входите в нездорові стосунки. Це все йде від ваших батьків, від вашої матері, від вашої школи. От ви, ви, ви звикли спочатку в чомусь собі відмовляти, щоб заслужити кохання, заслужити любов батьків, да? Заслужити якісь там пундики, смаколики, не знаю. У школі ви завжди намагалися там бути хорошою, щоб з вами дружили, наприклад, так? І ви поступово втрачали себе, по-перше, свій характер. І, по-друге, ну, зовсім не йшли по своєму життю, по своїм мріям. Йшли по чужим мріям. Тому що якщо ви не поступите в університет, ви образите батьків, які все життя до це пахали. Якщо ви не підете з подружкою там на якийсь івент, вона на вас образиться, не буде з вами дружити. З ким же вам дружити? Більше ж нема людей в цьому світі. Якщо, е, якщо ви не будете робити так, як хоче коханий, не будете одягатись так, як хоче коханий, не будете ходити туди із тими, з ким хоче коханий, він вас покине і любові в вашому житті не буде більше ніколи. А, і третій е, варіант е, невміння казати ні – це е, своя особиста реалізація, хобі свої, Ви не можете собі дозволити хобі, ви не можете собі дозволити саме, саме те робити, що ви хочете, там, я не знаю, йти в артистичний кружок, в'язати, тому що ви маєте приділяти час чоловіку, дітям, родичам, роботі. Все це забирає ваш час, тому що вам треба. Ви живете з розумінням, що вам треба, бо якщо у вас цього не буде, у вас не буде грошей, вам не буде на що жити, і у вас не буде чоловіка, який буде вас любити. І родичі від вас відвернуться, і друзі, і ви залишитесь ні з чим. А, у мене клієнтка одна, у неї дуже великі проблеми з тим, щоб казати ні. Але за кілька місяців, навіть не за раз, ми цю проблему вже майже повністю вирішили. Тобто з останнього цікавого було те, що вона зголосилася йти на роботу, яка їй вже не потрібна, бо вона починає реалізовуватись по своїм soft skills, по своїм real skills, по своїм е, дійсним прагненням, але вона ще боїться, бо тут ще тільки початок, а там вже реальні гроші. Тобто вона звикла, що в неї є е, опора, що вона завжди буде у безпеці завдяки цій роботі. І, і вона, в принципі, сходила на цю роботу, зрозуміла, що їй там дуже важко, вона весь час втомлюється, робить і сама не розуміє, на що вона це робить. Вона не сама, в неї є чоловік, який може її допомагати, підтримувати. Але оцей страх, він не дає їй навіть піти з роботи, її не, не пускає її керівник, каже, не йди. І вона не йде. Але вже ми з цим попрацювали, і, по-перше, вона вже змогла сказати ні, змогла таки піти, і змогла, більше того, змогла там построїти всю цю роботу, що вони там всі три чоловіки, начальники, всі три ходять там отако перед нею тепер. Це класно, це чудово, тому що вона, і саме найцікавіше, от її відчуття себе, як вона стала себе відчувати, ну просто кайфово. От, тому дуже важливо вміти говорити ні. Що я можу порадити? По-перше, вам треба щодня маркувати, коли ви не змогли відмовити. От в ідеалі записувати. Спробуйте отак день, три, тиждень позаписувати, де і коли ви сказали ні. Також записуйте свої відчуття, коли ви це сказали. Це буде, і де у вас зажими в тілі будуть, коли ви не змогли відмовити. З цим дуже варто працювати.
І е, спробуйте зробити інакше. Але я вам скажу, що це дуже складно без перестраювання поступово свого, своєї, свого підсвідомого. Тому що у вас є певні патерни, ви все життя жили так. І в смислі ви почнете жити по-новому, Ваш, ваші мізки збунтуються, вони взірвуться, вони не будуть не давати вам. У вас почне взагалі щось таке з вами творити, що ви будете, вас буде трясти, коли, коли ви зробите так, як ви ніколи не робили. Е, тому в мене є телеграм-канал платний, він коштує всього лише сто двадцять дев'ять гривень. Ви можете е, подивитись, написати мені в інстаграмі в Дірект, що ви хочете на мій канал. І там я даю терапевтичні, медитативні техніки і практики, завдяки яким вони невеличкі, там до десяти хвилин плюс-мінус, може навіть п'ять. І коли ви їх будете робити періодично, ви зможете реально поступово зробити цей крок і зможете протистояти своїм родичам, і ви наберетесь впевненості в тому морально, щоб кайфувати від того, що ви відмовили і ви робите те, що ви хочете, і те, що ви кажете. Тобто, коли ви йдете за собою та своїми почуттями. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі, підписуйтесь на мене в Інстаграм і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Гарного дня!